Тож, після перегляду мультфільму давайте поміркуємо і побесідуємо з вами на таку тему, як дружба. Назвіть, будь ласка, з ким потоваришувала лисиця на початку казки. А ще пригадайте і назвіть імена своїх друзів, з ким ви товаришуєте. Подумайте і скажіть, що може об'єднати людей для дружби. Адже є люди, з якими ми дружимо, є з якими просто вітаємося. Але є й такі люди, які нас дратують. Поясніть, що для вас означає дружити і чому ви, за якими параметрами вибираєте собі друзів. Пригадайте, чим пригостила лисичка журавля, коли запросила у гості. І подумайте, навіщо вона, знаючи, що у нього довгий дзьоб, поклала їжу в таку, такий незручний для нього посуд. Потім пригадайте, як журавель віддячив за свої гостини лисичці. І хто був правий? Той, хто почав перший так нечемно себе вести з гостем, чи той, хто відповів на таку образу такою ж самою образою? А іще пригадаємо народну мудрість, яка гласить: як аукнеться, так і повториться. Що малося на увазі? Пригадаємо, що коли в лісі кричать ау, у відповідь чують це ж саме ау. Тож кличте до екранів батьків і розкажіть їм казочку «Лисиця і журавель» і що ви зрозуміли, переглянувши її, про поняття дружби, чесності і справедливості.